Також скажу вірно, з яких букв він починається, щоб ви це знали, бачили, розуміли. Так, це розпочинається з літер. Угу. Тут у нас на примірнику не написано, але а, тобто там іде три літери, якщо я зараз не помиляюсь, команда, додай, дайте мені а, update. Там О, I та три літери, і де номер. Ось це треба знайти. Дайте зараз я знайду. Вибачте, багато інформації. Так. Ми вже писали відповіді на ці питання, але просто в прямому етері, щоб це було ще раз зазначено. Угу, да, все вірно. I, I O E. Тобто I O E – це початок вашого а, номеру, і далі йде номер. Ось це ви шукаєте і додаєте сюди. Тобто по T P S, по Work Authorization, по репаролю. Далі ще раз місто, штат і дата. Все, ви роздруковуєте це, і, в принципі, ваш лист готовий. Далі а, наступного, наступно, як виглядає конверт. А хто ніколи не відправляв, буває таке, це нормос взагалі. Не кожного дня ми відправляємо в Америці якісь листівки. Значить, ваша адреса буде зверху, бачите, там, де Return Address. А ось сюди ви пишете, де зелена стрілочка на екрані зараз, вашу адресу. Нижче, оця посередині майже, да, де, де такої синьо, ем, як вона, фіолетовою написано, да, стрілочка адрес, ви пишете адресу е, того, хто отримає, адресу отримувача. І зверху ви бачите, де марка. Мені, до речі, дуже, дуже сподобалось, які марки, знаєте, поприклеювали українці зараз на, на конверти. Вони з цим, з красною пташкою, з червоною пташкою, і виглядає як листівка взагалі на Різдво, так гарно все. Ну, коротше, ми вміємо, якщо що. <laughs> Америка нам допомагає. І так, а, значить, марку ви бачите, де stamp, далі адреса Білого дому, ось тут, і зверху в куту ваша адреса. Наступний слайд, будь ласка. Це адреса, на яку ви відправляєте листа. Вона також, хто приєднався щойно, закріплена у нас в телеграм-чаті, до якого я прошу вас додати всіх українців, просто от всіх, хто є в США, для того, щоб ми могли, згуртовуючись, працювати далі. Ще раз кажу, у нас на сьогодні, от я дивлюсь, дев'ять тисяч шістсот сімдесят шість людей.
Давайте до нового року зробимо десять тисяч. Дякую велике. Це було б дуже круто. І мені е, мотивація працювати далі і команді, е, щоб ми вже в новому році з десятою тисячою зайшли в цей двадцять шостий і працювали. Так, е, окей, начебто все. Ще є якийсь слайд у нас? Ага. Так, давайте ми ще раз висвітимо слайд з donation, будь ласка. І я ще раз буду просити ініціювати вас задонатити, сказати дякую команді Heartbeat за цей стрім, за те, що ми його зробили. Я його робила не сама. Там зі мною зараз працює Юра, працює Свєта, Ліля, Андрій, люди, які налаштовують всі платформи для того, щоб ви могли бачити мене, чути, і ось ці слайди, щоб гарно виглядали, щоб все було на екрані. Сплачуємо платформи, працюємо. Сьогодні, до речі, знову до трьох ночі сиділи там, пропрацьовували платформу, щоб за українців говорити. Сьогодні зранку вже Ангеліна з Небраски прислала, що вони на місцевій газеті закинули про Let Them Work, про українців, про питання українців. Тобто це представники Heartbeat по штатам, які працюють, вони не тільки ну, з українцями працюють, вони з американцями працюють і на ЗМІ виходять для того, щоб говорити за це питання. Тобто те, що ви бачите, наприклад, що наразі розбирають, да, оці всі питання в, на федеральному рівні, це не є випадковість, зрозумійте, це величезна робота команди, двадцять плюс людей, тільки а, ті, хто адвокатує, представники, а взагалі це набагато більше людей по, по всім штатам, хто підключається, і пастори, і церкви, але цих людей об'єднує команда Heartbeat, ініціює цю адвокацію команда Heartbeat. Дякую вам за підтримку. Будь ласка, перейдіть за посиланням в куті, де написано Donate, і просто скажіть дякую, нам буде дуже приємно. На сьогодні задонатили за стрім всього сім людей. Дякую. Тільки що було шість, зараз сім. Я ще почекаю хвилину, поки всі двадцять чимось з Ютуба <laughs> перейдуть і задонатять. Е, так, я почекаю хвилинку. І також я хочу завершити цей стрім. Подякую. Подякую Богу за те, що Він любить нас, за те, що Він веде нас, за те, що е, наші діти в безпеці, за те, що родини в безпеці. Це не моя заслуга, це не заслуга людей, які працюють навіть в Heartbeat. Так, ми працюємо, ми робимо роботу, але це Божа милість, це Божа любов, що наші діти українські зараз тут не чують бомб. Ми знаємо, що стало сьогодні вночі в Україні, знову обстріли Києва, страшні просто, я говорю, в мене навіть мурашки по всьому тілу, тому що На це неможливо просто дивитися. Мої співчуття всім, хто щось втратив е, сьогодні вночі в Україні, і хто втратив, втратив когось. Це саме, саме важке, що може статися. Тож я просто хочу разом з вами зараз помолитися, завершити цей етер молитвою за Україну. І хто хоче, якщо ви згідні, можете в кінці сказати амінь. Батько наш Небесний, Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є, за те, що ми можемо прийти і звернутися. Ми дякуємо Тобі за Твій захист тих родин України, хто знаходиться зараз у безпеці. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти відкрив ці двері для українців, які сьогодні можуть ростити своїх дітей в безпечних місцях. І це також США, це також інші країни. Ми дякуємо Тобі, Батько. А також ми молимося Тобі за нашу Україну, за нашу країну, яка потерпає кожного дня. І я не можу розуміти всього, але я знаю, що ти проти насильства, я знаю, що ти проти вбивств. І я дуже тебе прошу, будь ласка, вступися, будь ласка, нехай ця війна, вона вже завершиться. Ми вже втомлені всі, особливо ті люди, хто знаходиться зараз в Україні, це більшість людей, це наша нація, це наша країна, яку треба відновлювати, яку треба підіймати тепер після війни. І ми цим займаємося, Господи, наскільки ми можемо під час війни. Тож я прошу тебе, будь ласка, будь ласка, милість свою яви, любов свою покажи, і нехай станеться диво. Диво для України на Різдво, на Новий рік. І диво для українців, хто знаходиться тут зараз і чекає на продовження документів. Нехай ці листи, які полетять на Білий дім, нехай ці білі голуби, які полетять у вигляді листів на Білий дім, нехай вони стануть на добро і кожній родині, яка відправить, і нації українців, всім, хто знаходиться тут. Господи, дякуємо Тобі, благослови Америку, благослови Україну, благослови наш світ своїм, своєю присутністю, своєю любов'ю і милостю. Ми молимось. А ще хочемо привітати тебе з Різдвом. Різдвом Ісуса Христа, Батько Небесний, Тобі дякуємо за Ісуса. Ісус, вітаємо Тебе з Різдвом. Дякуємо і молимось в ім'я Отця, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Дякую, друзі. Дякуємо всім, хто був. Е, Це останній стрім е, в цьому році, двадцять двадцять п'ять, був дуже потужний, дуже сильний, дуже багато роботи зроблено. Я хочу подякувати всій команді Heartbeat, хто працював, хто долучився. Також хочу сказати, що в двадцять шостому ви можете долучитися. Особливо ми зараз шукаємо людей в медіакоманду. Ми хочемо бути більш корисними і для України, і для українців. Нам потрібні люди. Тож, якщо ви пов'язані якимось чином з контентом будь-якого направлення, зверніться, будь ласка, напишіть, ви потрібні, дуже потрібні, самим собі потрібні. І дякуємо тим сіми людям, які задонатили сьогодні. Вас небагато, але величезна вам подяка за підтримку. І також спонукаю підтримувати.